S T Line, друзі. Зараз ви побачите силует цього автомобіля. У нас Ford Kuga, е, американська версія, це Escape. У нас автомобіль в S T Line, агресивний попереду бампер, лінзована оптика. У нас автомобіль офіційний, полтора літровий двигун, шістдесят три тисячі кілометрів пробіг. Куплявся у нас він на Вінері. Жодна деталь автомобіля не фарбувалась. Попереду, позаду парктроніки, гарні у нас колеса. Має автомобіль безключовий доступ. Автомобіля є повний привід. Що казати, класний автомобіль, офіційний. Сіли і поїхали. Що буде у авто, цього автомобіля гарно, то ціна. Що, що є автомобіля, це позаду S T-Line роздвоєний вихлоп. Подивіться, як красиво виглядає. Що буде ціна? Ціна даної машини буде двадцять сім тисяч доларів для офіціала з шістдесят три тисячі пробіга. Гарна ціна або ні? Напишіть у коментарях, що рахуєте ви.